Які є вигідні гібридні автомобілі з США? Насправді досить багато варіантів можна підібрати, тому ми вирішили розділити відео на дві частини. Розповімо вам про кросовери. Наступне відео буде про седани. Kia Niro. Продаються ці автомобілі в Україні від 17 тисяч і вище. Пригнати з Америки можна його в районі 13-14 тисяч. Досить компактний кросовер і на свої кошти, я б сказав, досить непоганий. Ford Escape. Даний автомобіль продається в Україні від 23 тисяч на простіших комплектаціях і від 26-27 йдуть на комплектаціях Titanium. Дані авто можна приганяти від 20 тисяч приблизно з ремонтом. RAV4 гібридний. В Америці продаються вони в основному тільки на самих максимальних комплектаціях і виходять в районі 18 тисяч доларів разом з ремонтом. У нас, як бачите, вони продаються від 22. Також RAV4, але в новішому кузові. Як ви бачите самі, вже 30-33, в нас вони можуть виходити приблизно 27-28 тисяч разом з ремонтом. Honda CR-V. Нещодавно ми приганяли такий автомобіль шостого покоління 23-го року. Буде ставати в районі 32-35. В Україні дані автомобілі на сьогоднішній день поки що ще навіть не продаються. Нові вони коштують по 52, а вигоду можете порахувати самі. Звертайтесь в компанію Intertrade.